З чого у вас зараз основний дохід? Це з концертної діяльності?
Щось концертної, щось з соцмереж йде, щось реклама, так, і монетизація також.
Угу. Реклама, да, ви маєте? Угу. Трошки дає, трошки піддає.
Дає, дає.
А зараз ви. Угу.
Ну і плюс аліменти.
Угу. За хор оплачує.
Ну, в мене є так.
Угу.
От. Тому, тобто, поміч сім'ї, скажімо така, <laughs> Загур надсилає.
Ну, звісно, у вас діти спільні. Угу.
Так. Ну, от, тому,
А скільки вам особисто треба от, на себе на місяць?
ну, дивись, мені дуже важко прорахувати, тому що в мене є команда.
Угу. Ну так, це я розумію.
От. Я навіть зараз скоротила, тому що раніше в мене і музиканти, і балет великий состав був, і два звукорежисера, тому що повністю живий бенд, два звукорежисера, і вони були на зарплаті, і ми виступали, репетирували.
Угу. Угу.
В мене ще й коні.
Угу.
У мене коні тільки 3000 доларів я витрачаю на місяць, це мінімально.
Яких?
Я теж багато що скоротила.
Щоб їх утримувати.
Отак.
Угу.
Переїхала на більш таку конюшню, не на таку ж супершикарну, там, не в Еквідас клубі, тому що там тільки утримування одного коня тисячу-2 тисячі доларів.
Угу. Угу.
Мінімально я ледве, я собі нічого, от, якщо на себе не витрачати, десь 10.
Угу.